Збірна України Ю-17 вийшла на Євро 2024. Потрапила вона в групу А з командами Сербія і Чехія і господарями турніру Кіпр. Турнір пройде на Кіпрі з 20 травня по 5 червня. В турнірі всього 4 групи. Група А, яку ви вже знаєте, група Б – це Данія, Австрія, Хорватія, Уельс. Група С – це Швеція, Італія, Словаччина і Польща. І група Д – це Франція, Португалія, Іспанія і Англія. Так, і ще інформація про збірну України. Збірна України після виходу на Євро 2024 піднялася на дві позиції в оновленому рейтингу FIFA. Україна піднялася з 24-го місця на 22. Також змінилося положення майбутніх суперників синьо-жовтих. У групі А Румунія 46, мінус одне місце, Словаччина 48, так і залишилась, Бельгія на третьому місці, піднялася трошки. Ну і загалом Румунія — це мінус, Словаччина теж мінус, і ми з Бельгією будемо боротися за перше місце в групі.